І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sh0kerix на JAGDPANZER E 100 або по простонародному Яга E 100, або ще по простонародному просто Яга. <laughs> Карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, ну і зразу ж не буду вам розповідати по 5 хвилин чудові та цікаві історії, а зразу ж розповім вам про чудового блогера-стрімера. Його YouTube канал називається Sh0kerix WOT. Подивимося бій до кінця, тому що буде дуже цікаво. Ось вже цікавинки у нас перший постріл, перший супер damage, так? Опа, тут братіш перевернувся. <laughs> Дуже поспішав. Але є автоперекидання, я думаю, він зараз перекинеться. Отже, подивимось до кінця, поставимо вподобайки, натиснемо, верніше, вподобайки, напишемо коментарі, що ви про це все думаєте. Та перейдемо за посиланням в описі під відео, підпишемось на YouTube канал Sh0kerix WOT. Ну що ж, поїхали далі, так, вже по бою. Значить, дивіться, це у нас великий бос, так, на невеличкій карті. Мені це буде дуже цікаво, я думаю, і вам буде дуже цікаво, як буде грати. Ну, я не думаю, що він буде стояти отут в імбо позішн, так, та випучивши очі, будуть лізти, і він їх всіх буде перехлопушувати. Мені здається, що тут буде цікавіше. Чому? Тому що бачимо на стволі гармати три відмітини, так я розумію. Отже, зразу ж респект. Ну і Яга. Яга — це, ну, дійсно великий бос. Він раніше, коли він тільки з'явився, це просто такий монстр був. Його всі <laughs> боялися. Хто його прокачав, той розуміє. Ну, перший, хто його прокачав, той розуміє, про що я. Виїжджаєш десь ось так навіть за імбокущиком став і починаєш перехлопушувати. Це на початку бою, а потім ще й починаєш продавлювати. Всі те боялися, всі не насміхалися. Чому? Тому що броніще. Я навіть зараз повторюю такі слова, що у мене таке, наприклад, пробиття, що я можу пробити ягу в лоб, так? А не кожен може пробити ягу в лоб, і не кожен міг тоді пробити, це точно <laughs> ягу в лоб. Так, ну поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 2-1 не в нашу користь, просадки по ХП в принципі немає, ми граємо дворівневий бій проти дев'яток. Я думаю, що дев'ятки нам не такі страшні, правда, якісь. А десятки ми нахлопушуємо. І кожен постріл майже у нас, ну там були нюанси, пристрілочка така була, а зараз бачимо 3350 вже настріляв, вже натанкував, щось там намагався стрільнути. Вже бачимо, по воді знітилися, тому що ми теж там воду прикриваємо, така у нас імбо позішн. У нас по правому фланзі там можуть бути проблеми, треба буде Напевно, що поїхати, потім вже тут розберемося з водою, а потім поїдемо вже там понахлопушуємо. І мені здається, що тут буде, ну, по демеджу, тут буде дуже багато нахлопушено. По ворогам поки що не знаю, тому що бачимо, що поки що в нас ворогів немає прихлопушено. Ну і по перекатці, ну, бачимо, у нас <laughs> цікавий такий варіант. Об'єкт 705А поїхав. Отут був постріл на 1600. <laughs> Ну, для суперників це жах, так? От, я відчуваю навіть, що він там, ну, от суперник, що він там сказав, коли отримав на 1600 <laughs> підривом БК. Бачимо, артилерія зрозуміла, хто тут саме небезпечний, починає пострілювати саме по цьому імбокущищу. Але нічого, ну скільки вибив? Але 320 вибив, нічого собі. Кудись залетіло так, напевне, під дніще, так? 4-2 вже в нашу користь. Воду, ну, на воді там, напевне, так будуть стояти, тому що, ну, все ж таки там не КВН, аж поїхав, там ззаді його Паттон, танк прикриває. І в нас бачимо, що все ж таки по правому фланзі я був правий, не все так гаразд. Треба буде, напевне, поїхати. По центру вже точно ніхто не буде лізти, хоча це не точно. <laughs> Оце сказав, так, каламбур. По центру точно ніхто не буде лізти, хоча це не точно. Так, АМХ, прихлопушити, а ну. Треба повне зведення. Відпетляв. Так, там бачимо по правому Фош Б і Е100. Чудово. Теж буде у нас дуель на дуель, напевне. Так, виліз, виліз, чудово. І на 1000. Ну, бачимо, грає зараз на кумулятивних снарядах 420 мм пробиття. Отже, ми можемо наскрізь пробувати Ягу Е100, правда? <laughs> В лоб. 6-4 вже в нашу користь. Поїхали. Все ж таки, бачите, дослухався герой відео до гравця UA. Ну, якщо три відмітини на стволі гармати, я думаю, на багатьох нього танках, отже, він має скіліще, так. Ну, якщо у гравця UA, ви ж знаєте, нема такого скіліща, як <laughs> гравця UA. У кожного своє скіліще, звичайно ж. У гравця UA скіліщенське скіліще, ну, а бачимо нашого героя супер скіліще. Значить, треба буде колись навіть попросити пограти в взводі та підняти трішки, так скажемо, статистику. Тому що десь я там вже і просаджуюсь, до речі, вже дещо і просадив статистику. Але я ж бачу, що глядачі ж дивляться і перевіряють статистику блогерів, і вони думають, що ось, якщо в тебе велика статистика, ну, чудова статистика, то, значить, треба тебе дивитися, так? <laughs> Піднімете мені статистику і буде все в мене теж чудово. 6-7 по бою. Все ж таки, бачимо, ми там чомусь втратили на воді, я не помітив цей момент. Альфа-Футурчик залишився на воді, у нього там дуель на дуель 705. У нас тут проблема оцей фош. Поїхати, ну, у нас вистачить альфіші, щоб його забрати, правда? У нас альфіші должно проходити. Повинно, верніше, проходити. Ми бачимо, що і на ББхах, що і на акумуляках однаково у нас альфіші 1000 з копійками. А я не пам'ятаю, більше було альфіші раніше чи ні? Воно таке й було. Пишіть в коментарях, ви в мене експертні експерти. Ну що, уже вімкнемо такого великого боса, так, і поїдемо, будемо нахлопушувати. Нам зараз прихлопушити фоша і Е100, і все, ми беремо вже в оточення ворогів. Вже їм нема куди діватися, гірка у нас забрана. Там тільки БЗшник наш чомусь. А, БЗшник, напевно, він там, у нього дуель на дуель з фошом. Ось він фош, до побачення. Так, у нас БК вже, так, тут з підпалом, а там було у нас БК. Це, ну, яга, у яги таке часто буває, тому що дуже величезний калібр, ще й кумулятор. І є 100. Якраз чітко у нас повинна альфіще проходити. Він підозрює, що зараз на нього яга вийде. Мені здається, підозрює. Знітиться, можливо, знітиться, і це буде наш плюс, <laughs> наша перевага. Братіш поїхав вперед. Чудово. Ого. Три вороги знищено, 9263 настріляно, 780 натанковано, але по нам, в принципі, ніхто так і не стріляв. Це грамотна гра, це вміння, майстерність. ПЗшник проїде, щось він там застряг. <laughs> Ну, братіші теж вміють чудити. Так, і нам ще треба віддячити артилерії. Вона на 300 з копійками спочатку бою нам дала. Все вже в наглючу можна їхати. Нікого не боюсь, нічого не боюся. Хоча проти нас ще дві десятки. Зараз на МЮ виїжджаємо, там десь тайпік, по-моєму, поряд. А, ні, не поряд, він на нашій базі вже. <laughs> Цікаво, і об'єкт вже суперники на нашій базі. Вони зрозуміли, що все в них погано, думають базу захопити. Можуть встигнути, в принципі. Ще й майстер тарана. Ну, в цій дуелі тут зрозуміло, хто переможе. <laughs> Вже знітився. Знітився, але дивіться, пробиває, вицілює нам командирську башеньку. У нас довга перезарядка, але вона того коштує. Ці постріли того коштують з таким пробиттям. У нас навіть останній вже кумулятивний снаряд залишився. 4 вороги знищено, 11 200 настріляно, 1140 натанковано. Зараз ще, напевне, будемо танкувати, хоча поки що не танкуємо від чарфутурчика.
Базік проїхався навколо, думаю, ну все зрозуміло, там Яга зараз впорається, так? Ну і залишається що? Залишається тайпік, який, напевне, буде захоплювати базу, так, що ми вже бачимо. І тепер їдемо лише нам чарфутурчика прихлопушити, і все, це перемога. Із дуже крутезним, таким мега результатом, так, десь 12 тисяч. <laughs> На невеличкій карті, до речі. Чудово. Так, ну, щось наш БЗшник, бачимо, чомусь познічувались там наші братіші. Хочуть їхати вперед. Все, збивають захоплення. Збивають захоплення, чи він з'їхав просто. Хоча я думаю, що і на Язі ми встигли повернутися. Так, є футурчик, чудово так став. 5 ворогів знищено, 12 218 настріляно. <laughs> Клас. От в задоволення. Не завжди на Язі виходять бої в задоволення, але ось тут задоволення. Ну і братіш на базі тут порається. Бо він так по кругу проїхався, щось там нікого не зустрів. Хоч вже на останніх хвилинах бою, так? Все чудово. <laughs> Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.